Привіт! Приїхала в компанію «АЛЮМІЛ» до Наталії Шевченка, директора компанії, саме поговорити про нашу конференцію TeamWIN Дні вікна і скла в Україні, яка пройшла 8-9 жовтня. Хочу отримати від вас відгук. Ви вже втретє, третій рік поспіль приймаєте участь в якості спонсора конференції. Скажіть, будь ласка, які відчуття цьогоріч? Взагалі, що це вам дає як участь в конференції?
Знаєте, Тетяна, хочу подякувати, я завжди про це дякую, але ж цей рік він залишив такий особливий післясмак. По-перше, це було 2 дні. Це взагалі інший формат, і я наскільки розумію, що це вперше ви робили так на протязі 2 днів.
Так, це наш перший досвід такий, да.
Абсолютно різні гості були, наскільки я розумію, там різні компанії були на протязі 2 днів, я маю на увазі запрошені, да.
Запрошені, да. Угу.
Тому це досить таки цікавий формат був для нас. І я так бачу, що по кількості гостей значно більше було цього року. Ви вже
Так, у нас цьогоріч було десь плюс 40 гостей, які прийшли на перший день, да?
Ну да, це було, це відчувалось, це було, ну, навіть ми відчули це по кількості людей, які приходили на стенд, тому цікаво досить.
Ну, взагалі ми намагаємось робити конференцію рік від року кращою, враховуючи побажання від компаній, від учасників, від спонсорів. Що ми маємо зробити ще краще? Ну, ми чуємо такі приємні відгуки про конференцію, нам всі говорять, ми молодці, але ж треба бути ще кращими і більш ефективними для ринку взагалі. Це важливо.
Ти ж пам'ятаєш, ми трохи не договорили на дискусії.
<laughs> Так.
Тільки розігрілись, тільки почали задавати питання, які у всіх вони там десь фоном у нас у всіх, і ми почали їх задавати, але нам не вистачило часу для того, щоб договорити і нарешті домовитись про якісь такі загальні правила співіснування для всіх. Тому,
Ну, до мене підходили, до речі, саме після дискусії по алюмінію, що треба більше часу. Тобто там година маловато, десь півтори, а так дві, то треба знайти час на це. Ну, зрозуміло, будемо так, щоб було цікаво поговорити, поспілкуватись і знайти якісь рішення після такої дискусії.
да, це саме так, тому що там були домовленості, що ми на вечері зможемо договорити, але вже там змінилась тема, там вже інший формат. А дискусія дійсно була цікава, тому от наші побажання, давайте трохи більше часу.
Зрозуміло, добре, добре.
Ні, вечеря це також важливо, там Ми змогли ближче спілкуватися, але ж дискусійна панель була дійсно цікава.
Зараз якраз йдуть новорічні свята, які вже майже через місяць до нас прийдуть. Я думаю, що є якісь побажання ринку, побажання нашим слухачам.
Ну, побажання у мене зараз тільки одне. Я хочу побажати, щоб в Україну нарешті прийшов мир наступного року. Далі вже все ми відновимо, все буде добре. Головне, щоб
До речі, як ми почали писати це відео, Наталя сказала, що все збулося те, що вона побажала минулорічно на нашу, ну, якраз на такому ж відео, як я приїжджала минулий рік. Так що сподіваюся, що саме мир за наступного року до нас прийде.
дуже хочеться цього, да.
Да, дякую.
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 Я не знаю, чи це було цікаво, якось ми так говорили про інше взагалі. <laughs>
Ми можемо записати щось?
Да?
Ще щось.